Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, на нашому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Вона всім нам дорога, вона жити помага. Коли вона у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без неї не прожити. Про що цей віршик? Так, він про дружбу. Дружба дуже важлива, вона дає людині радість, сили, натхнення. Без дружби дуже важко жити. Дружба – це стосунки між людьми на основі взаємної довіри, взаєморозуміння, спільних інтересів та прив'язаностей. Гра «Мій найкращий друг». Якщо відповідь про вас, промовляємо хором враз. Це все я, це все я, це мій кращий друг і я. Будьте уважні. Якщо ні, то мовчимо і тихенько сидимо. А тепер давайте грати. Треба вам відповідати. Рано вранці хто піднявся? А хто сонечку всміхався? Хто веселий і бадьорий кожен день? Хто з вас працею своєю прикрашає дім? А хто іграшки розкидав і зламав стілець? Хто приходить кожен раз із запізненням на час? Хто уміє берегти ручки, іграшки, книжки? А хто, граючи в футбол, у вікно заб'є нам гол? Хто веселу вдачу має і усім допомагає? Хто із друзями весь час починає сварку? Так, ви чудово відповідали. А зараз я хочу вам прочитати вірш Антоніни Грицаюк «Друзі». Ось ви можете бачити поетесу, яка написала цей вірш, і має він назву «Друзі». У малої Марусі десь пропали друзі. Де вони поділись? Вчора посварились. А сьогодні їх немає. Вона бігає, шукає. Нудьга геть її обсіла. Що ж вона не так зробила? Бігає по лузі. Де ви, мої друзі? Годі вже ховатись. Хочу з вами гратись. Може, завинила? Так я ж не хотіла. Ось вам лялька нова, не промовлю й слова. Будемо разом гратись, у ставку купатись. Новий м'ячик скаче, а дівчинка плаче. Збіглись тут друзі, радість у Марусі, сміх всюди лунає, дружба силу має.
Чому плакала дівчинка? Так, тому що вона залишилась без друзів. Чи було весело дівчинці на самоті? Ні, не було. Як виправити цю ситуацію? Для того, щоб виправити цю ситуацію, дівчинка мала би вибачитися, звичайно. Якщо трапилося якесь непорозуміння, діти промовляють спеціальні віршики-мирилки. І ось ми хочемо з вами вивчити деякі з них. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько. Або ось така: битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Скажіть, будь ласка, для того, щоб бути друзями, який має бути друг? Так, привітний, відвертий, щедрий, надійний, справедливий, чуйний, спокійний. З такою людиною завжди приємно спілкуватися, дружити. А для того, щоб з друзями ніколи не сваритися, давайте ми з вами повторимо правила дружби. Перше правило дружби – це посміхатися своїм друзям. Бути мудрим, завжди знаходити вихід із ситуації. Допомагати друзям. Якщо в друга трапилася якась проблема, йому потрібно допомогти. Уміти вибачати та вибачатися. Якщо сталася якась прикра ситуація, завжди потрібно першим вибачитися і вибачити друга, якщо провина його. Бути добрим, бути завжди разом, вміти ділитися, радіти разом. Дружба – то найдорожчий скарб. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Ось така приказка про дружбу. Давайте з вами її повторимо. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Я хочу вам прочитати ще декілька приказок про дружбу. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Дружба – то велика сила.
А зараз ми пограємо в гру «Кожному вчинку дамо свою оцінку». Якщо ситуація неприйнятна в дружбі, то ми кладемо зелену фішку. Якщо ситуація гарна, ми кладемо навпаки, якщо ситуація не гарна, ми кладемо червону фішку, якщо гарна – зелену. Так, хлопчик дражнить свого друга. Червона фішка. Хлопчик ділиться з подружкою. Так, зелена. Дітки дружно грають разом. Зелена фішка. Діти ділять іграшку. Так, червона. Дівчинка плаче, а хлопчик її втішає. Так, звичайно, зелена. Хлопчики вчинили бійку. Так, це червона фішка. Діти грають сірниками. Так, червона фішка. Дітки бавляться на майданчику, а хлопчик з дівчинкою скачуть по лавці. Так, це червона, так не можна поводитись. Дітки дружно малюють за столом. Так, зелена. А зараз я пропоную вам виготовити листівку для друга. Ось такого котика ви зможете подивитися відео і виготовити таку листівку для свого найкращого друга.
Я його засипаю, а воно.
Ось і дійшло до завершення наше заняття. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!